Доброго часу моїм глядачам. Отака цікава пластина бенінської бронзи. Цікава сцена розтягування буйвола. Такий з рогами буйвол. Що вони тим хотіли показати, я сказати точно не можу. Пластина досить добротна. Вага 7 кг 310 грам. Якого часу, я не можу сказати, бо витвори мистецтва бенінської бронзи сягають ще глибокого середньовіччя. В Беніні бронзу виготовляють до сих пір. Так що, коли її зробили, я сказати точно не можу. Але робота цікава. Бо таке вилити — це не просто. Щоб були фігури і щоб був отакий буйвол. Залишається загадкою, бо там є свобідне пространство. Показую з другої сторони. Всім дякую за перегляд.